Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сонце вище піднімалось, зграя горобців пишалась, вже ласкаво пригріває, теплом вітер повиває. О, як добре, що весна, радості всім принесла. Чути всюди цвінь цвірінь, люблять всі весняні дні. Я хочу розповісти вам про те, чому горобці купаються в калюжі і в піску. Сьогодні я розповім вам про пташку, яка живе поряд з людьми. Звати цю пташку горобець. Горобець – це невелика пташка з міцним дзьобом. Крило у горобця коротке, а хвост довгий. У забарвленні переважають коричневі та чорні тони. З горобцями пов'язані різні народні прикмети. Одна з них така. Горобці люблять купатися в калюжі та в піску. А чому вони це роблять? Давним-давно люди помітили, що горобці в калюжах купаються напередодні великої посухи. Птахи відчувають, що зовсім скоро сезон дощів закінчиться і настане посушлива пора. Раніше саме ця нехитра дія пернатих говорила людям про те, що настає неврожайний рік, що всі посіви на полях можуть вигоріти та люди залишаться без хліба. А в наш час дана прикмета, що горобець купається в калюжі, трохи втратила свою актуальність, так як люди навчилися рятувати посіви, незважаючи на погодні умови. Якщо ви побачили, що горобець купається в калюжі, то не варто надавати великого значення цій прикметі. Просто будьте готові до того, що настає жаркий період часу, коли можна буде посмагати на сонечку та не боясь непогоди відправлятися відпочивати. А чому горобець купається у піску або пилу? Якщо пташка купалась у калюжі, це в передчутті посухи, а якщо горобець купається в піску і пилу, то вона купається перед затяжними дощами. Якщо ви побачили, як пташка борсається в клубах пилу, то слід запастися теплим одягом та хорошою парасолькою, бо ця народна прикмета ніколи не обманює. Прикмет, пов'язаних з горобцями, дуже багато, але більшість з них не несуть ніякої небезпеки людям. Дякую за увагу!